Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про megadrop на біржі Bybit. Минулий івент приніс справді кругленьку суму, і це при тому, що все відбувається на повному пасиві та без особливих ризиків. Як на мене, на актуальному ринку потрібно користатись такими нагодами. Тож сьогодні давайте розберемо, що потрібно робити, куди натискати. Загалом вийде такий детальний гайд для новачків. За традицією попрошу вас підписатися на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. В рамках ремарки хочу зазначити, якщо у вас досі немає аккаунту Bybit, то рекомендую переглянути ось цей відеоролик. Виконавши прості дії, ви можете отримати сорок доларів на аккаунт. Що ж, переходимо до справи. Думаю, біржа Bybit не потребує представлення. Це тір один біржа, яка регулярно радує нас своїми промоакціями. Зараз ми в очікуванні жирного дропу від NextSpace. Сподіваюсь, мої аккаунти, що заганяв промо, пройдуть. Якщо ви також брали участь, то, звичайно, бажаю вам успіхів. Користуючись нагодою, хочу зазначити, що сьогодні з'явилась новина, що веб три гаманець на біржі Bybit припиняє свою роботу. Точніше, він буде працювати, але вже в дещо іншому форматі. Там потрібно буде зберігати сід-фразу, і таким чином він нічим не відрізнятиметься від того ж таки MetaMask, а чи потрібен він нам, це вже дискусійне питання. Основний посил полягає в тому, що вам до тридцять першого травня потрібно вивести всі свої активи з веб три гаманця, адже відбудеться якась там метаморфоза, щось змінять по функціоналу. Загалом нам випробовувати долю не потрібно. Якщо ви брали участь в ай ді о, то цілком можливо, що у вас там завалялося декілька доларів в активах, які ви використовували для сплати на газ. Принаймні у мене так було, сьогодні вже все успішно вивів, що і вам рекомендую. Що ж, переходимо до нашого мегадропу з проектом ElderGlade. Сподіваюсь, я вимовляю правильно. В принципі, це не має особливого значення. Все, що потрібно розуміти, це якийсь Play to Earn проект з елементами штучного інтелекту. Взагалі, якось детально його розбирати немає сенсу, хоча нам потрібно розуміти, на які винагороди розраховувати. І на перший погляд проект виглядає слабше, ніж той же Obol, тобто цілком можливо, що нагороди будуть скромнішими, але тим не менш, опираючись на механізм нарахувань, для мене це фактично безризикована ситуація, адже ми просто кладемо свої активи у фіксований стейкінг.
Нам навіть нараховують за це винагороду. Ви можете це перевірити. Наприклад, я закидав як ю ес ді ти, так і ем ен те в стейкінг на чотирнадцять днів, тобто натискаємо сюди. Тут в нас одразу відображається наш загальний дохід, який буде нараховано після завершення стейкінгу. Тобто потрібно розуміти, що це не основна винагорода, це додаткові відсотки, які ми отримаємо за стейкінг. Допустимо, ви закинете п'ять тисяч доларів, то вам нарахують п'ять доларів за цей стейкінг. Звичайно, чим більша сума, тим більша нагорода. Це пропорційно зростає. Те саме в ем ен те. Знову ж таки, в нас тут є множник балів і більший ей пі ар. Якщо ви закинете ю ес ді ти на довший період, а саме тридцять днів, то і відповідно винагорода буде більшою. Плюс хочу зазначити, що неможливо забрати свої токени до завершення стейкінгу. Стейкінг фіксований, не можна забирати навіть з втратою відсотків. Тобто, якщо ви звикли до такої опції на Binance, то я вас застерігаю, що на дані активи ви не зможете розраховувати протягом терміну, який ви, власне, оберете. Все те саме стосується ем ен те, нічого складного немає. Знову ж таки, купувати ем ен те з ринку виключно під дану активність я не рекомендую. Якщо у вас є дані активи, то можете закинути. Якщо немає, то краще обійтись виключно тезером. Також побічні квести. Знову ж таки, минулого разу ми очікували, що їх додаватимуть по мірі продовження івенту, але цього не сталося. Фактично, в нас є лише одне завдання – це спотові торги. Просто кожного дня заходите на біржу, купуєте якийсь актив і можете його одразу продати. І, власне, вам зараховують спотове завдання. Це важливо робити, адже тут коефіцієнт балів один і два ікс, фактично це халявний множник, чому б ним не скористатися. Я вже закинув свої активи, бачимо, що поки мої бали ще не нараховані, тут буде відбуватися знімок протягом певного часу, ви тут можете натиснути запис знімків і вам буде відображати відповідно ваш баланс. Ви можете лише докидати по вашому балансу, тобто нехай ви там закинули п'ять тисяч, завтра у вас звільнилися ще якісь кошти і докинули ще зверху. Відповідно, ваші баланси будуть фіксуватися і по мірі вашого балансу ви будете отримувати поінти, які в кінцевому результаті будуть конвертуватися в токени проекту. Стосовно винагород, хотів додати декілька слів. Варто розуміти, що в рамках минулого мегадропу наш дроп розділили на дві частини. Це було зроблено для того, щоб мінімізувати тиск на стакан продажів, який і так був доволі високим. Тобто в день лістингу нам дали п'ятдесят відсотків, які ми змогли продати по відносно хорошій ціні.
Бачимо, що я свої токени тисяча п'ятсот тридцять вісім продав по ціні нуль чотири, що на той момент була практично найвищою, і забрав шістсот п'ятнадцять доларів. Далі мені дали другу половину, і я вже продав по суттєво нижчій ціні, але знову ж таки актив просів і вдалося забрати триста тридцять доларів. Ось ці дев'ятнадцять – це якась додаткова винагорода. Фактично за megadrop з токеном obol вдалося заробити дев'ятсот п'ятдесят доларів просто на пасиві, закинувши сюди свої стейбли. Як на мене, винагорода більш ніж достойна. Звичайно, все залежить від вашого депозиту, але тим не менш, якщо у вас є вільні стейбли, тоді обов'язково приймаємо участь. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним. Намагався передати суть максимально простими словами, щоб було зрозуміло навіть для новачка. Ну і за традицією я дякую кожному, хто залишається частинкою ком'юніті каналу ДохідUA, і прощаюсь лише до наступних зустрічей.